Ключі від автівки, яка допомагатиме нищити ворога на фронті, вже у руках військовослужбовців Збройних сил України. А зібрати кошти, як би дивно це не звучало, допомогли самі вороги. Бо ж саме з їхнього Су двадцять п'ять, який збили на півночі області, волонтери взялися виготовити брелоки, які монетизувалися в авто.
Так, до, до нас, в принципі, як клієнт звернувся військовий і сказав, що в нього є даний матеріал, фрагмент літака. Ми вже з ним більше почали співпрацювати, взяли цей фрагмент, розробили, в принципі, дизайн брелоків, домовилися з ним, що всі кошти підуть на дев'яносто п'яту бригаду. І далі вже зв'язалися з фондом громади Житомира, з дев'яносто п'ятою бригадою, почали збори.
Волонтерам вже вдалося зібрати понад триста тисяч гривень. За частину цих коштів закупили авто, втім збір продовжується.
Наразі ми змогли зробити в районі триста плюс триста, шістсот брелоків, шістсот шматків, ще не всі виготовлені. Більше, звичайно, зараз купують у нас в Україні, тому що ми, в принципі, розповсюджуємо інформацію всередині країни. В планах у нас ще наступна колекція вже для міжнародного ринку. Плануємо запустити найближчим часом.
Вартує один брелок тисяча двісті п'ятдесят гривень. І придбати частинку трофейного ворожого літака може кожен. Донатити можна і більше, кошти все одно підуть на потреби військовослужбовців.
Я хочу сказати, що брелки виготовлені в лімітованій версії. Можна заходити або на сайт фонду громади Житомира, або на сайт, або фейсбук-сторінку компанії Лазер Б тисяча, і там можна купити брелки, відповідно надіслати донат. А можна також надсилати кошти безпосередньо на рахунок фонду громади Житомира.
Військові кажуть, цією автівкою задоволені, саме таких бракує нині на фронті.
Сьогодні подали, передали Volkswagen Touareg на потреби нашої бригади, яка принесе свою користь, адже в цілому це як розхідний матеріал, реально багато машин втрачаються, розбиваються, і це дуже є потреба для, в цілому для Збройних сил України. В цілому саме чудово це пікапи, повний привід і не більше два і нуль мотор. Дизель. Дизель пріоритетно.
А поки ж волонтери продовжують працювати. Кажуть, чим більше матеріалу, тим більше вдасться зібрати на потреби самих військових.
І також ще хотілося б скористатися можливістю, і всі, хто хоче долучитися до проекту і має матеріали збитих літаків або вертольотів, будь ласка, звертайтеся до нас. Нам це дуже потрібно.